Сьогодні ми нарвали кропиву, будемо робити підживлення для наших культур, полуниці, ожини, малини. Кропива, настій з кропиви та живокосту дуже корисний, оскільки кропива має такі мікроелементи, як калій, магній, кальцій. І він дуже корисний для наших рослин, підвищує урожайність, ріст коренів і навіть урожайність ґрунту покращується. Тому ми будемо використовувати цей настій. Зараз ми будемо сікти нашу кропиву. Краще використовувати молоденьку, ну, в нас тут різна. Ось, і будемо робити настій. Через 7-14 днів підживка буде в нас готова, ми періодично будемо її помішувати. От, і будемо вносити 1 до 10 на наші культури.